Вітаю всіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про заключні матчі «Динамо» та «Шахтаря» в Лізі конференцій, хто очолить Карпати, куди перейде Мендоза та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернути до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу київського «Динамо», які перемогли «Ноа» з рахунком два нуль. До цієї перемоги немає жодних питань, кияни повністю переграли вірменську команду, і все, що було на полі, ну, це була повністю перевага на користь підопічних Ігоря Костюка. Звичайно, можливо, якби «Ноа» не мали вісім балів, то вони грали проти «Динамо» зовсім по-інакшому. Хоча, знову ж таки, можна було грати в нічию з «Динамо», перемагати їх, задля того, щоб мати краще місце в турнірній таблиці і через це мати е, краще жеребкування.
Бетон. Бетон! Мільйон! Бетон! Мільйон! Бетон! Мільйон! Скільки ще? Одинадцять разів! Бетон! Розкатай чотирнадцять мільйонів на бетон точка ю а.
Хоча також можна згадати, що нещодавно «Ноа» втратила двох своїх гравців, які поїхали до Кубку африканських націй, тому і в цьому плані цей клуб був трошки слабшим, ніж раніше. Взагалі, що стосується «Динамо» в цьому поєдинку, то хоч я й кажу, що немає жодних питань до цієї перемоги, але якщо це все брати, ну, дуже локально, лише ось цей матч. Так, звичайно, ось цей простий вертикальний футбол проти «Ноа», він ідеально підходить, де, ну, як ми побачили, не було жодних проблем з цим. Команда забила свої два голи і спокійно виграла цей поєдинок. Але цей поєдинок мені нагадував матч проти Вересу, де якби була більш майстеровита команда, яка могла б краще захищатися, краще читати дії гравців киян, то ось цього, цього і не було б. Ну там в найкращому варіанті був би рахунок нуль нуль, а то й взагалі програли б. Тобто я веду до того, що той футбол, в який зараз грає «Динамо», він непоганий проти команд, у яких можна набирати бали. Тобто ось тут. Тобто проти Кудрівки, проти Вересу. Ну, могли б, звичайно, проти Полтави брати, але там, напевно, ще нічого не розуміли, хто в них тренер. Чи то Шовковський, який був два-три дні тому, чи вже Костюк. Головна проблема цього футболу в тому, що він не працюватиме довго. Він приноситиме користь, можливо, десь там в березні, в квітні, можливо, навіть і в травні до кінця сезону. Але далі я не впевнений, що цей футбол зможе приносити результат. Зараз гравці команди, які зараз борються за місце в основі, Намагаються перед тренером використовувати максимум своїх сил, доводити головному тренеру, що вони гідні грати в основі. І тому ось це поєднання такого простого футболу та те, що вони багато бігають і дають нормальні результати. Але в подальшому це, ну, на мою думку, не буде приносити результати. Тому, коли ось зараз дають вже повноцінного головного тренера Ігоря Костюку, то виглядає це так, що «Динамо» та керівництво клубу Суркіси просто йдуть ва-банк, бо просто немає інших варіантів, вони не хочуть шукати якихось закордонних тренерів і просто беруть найпростіший варіант. Беруть людину з молодіжного складу, з ю дев'ятнадцять, яка там може підтягнути якусь молодь, і локально десь це може врятувати, але в перспективі це точно не принесе результат. Взагалі, що стосується результату, то в лізі конференції «Динамо» набирає шість балів і не вистачає лише одного балу, до речі, з Фіорентиною, наприклад, для того, щоб потрапити до плей-офф. Тому що було б у «Динамо» сім очок, то різниці м'ячів вистачило б, щоб потрапити до плей-офф. Звичайно, трошки є певні відмазки, що у «Динамо» були складні суперники, і усі суперники «Динамо», з якими вони грали, виходять далі у плей-офф. Але знову ж таки, в якій кризі зараз знаходиться Фіорентина, то з ними точно, ну там, як мінімум, треба було грати в нічию, щоб і допомогло вийти до плей-офф. Ось Шахтар своїми результатами не порадував, зіграв у суху нічию нуль нуль з Рієкою, і таке враження, що гравці, які грали в цьому поєдинку, вже думали про відпустку, думали про моря, океани, там, поїхати додому, до Бразилії, а тому ми і отримали такий футбол. Звичайно, дехто каже про те, що гірники намагалися втримати в цьому матчі нічиєю точно топ вісім, і якби Шахтар переміг в цьому поєдинку, то посіли б другу сходинку. Але що стосується Шахтаря, то тут варто казати вже не про їхню гру, а про те, що їх чекає далі, та підсумовувати їхні результати. По-перше, що стосується їхніх суперників, то тут варто порівняти з «Динамо», де у киян всі пройшли далі суперники в плей-офф, а у Шахтаря лише Рієка пройшла далі, а інші п'ять суперників прощаються з цим турніром. Що стосується далі, то гірники вже більш-менш знають свого потенційного суперника, бо там вже є певна сітка, де треба лише трошки жеребкувань. У Шахтаря зараз чотири потенційних суперника – Купс, Шкендія, Лех, Самсунспор. Але тут варто о, розповісти більш детальніше, як вони можуть бути потенційними. Справа в тому, що між цими чотирма командами ще буде жеребкування, де умовна Шкендія може отримати собі в суперники або Лех, або Самсунспор, і так само Купс. І якщо умовно рахувати, що пройдуть кращі суперники Лех та Самсунспор, які посіли вище у турнірній таблиці Ліги конференцій, то Шахтар е, отримує знову ж таки або Лех, або Самсунспор.
Взагалі, що стосується виступів Шахтаря в Єврокубках, то завдяки тому, що грали в такому турнірі, як Ліга Конференцій, звичайно, набрали непогано балів для рейтингу асоціації УЄФА. І наша країна набирає в цьому сезоні вже найкращий показник за останні шість років, там шість і вісім балів. В глобальному плані для нашої асоціації це нічого не змінює, тому що, щоб мати там нормальне місце там, в топ п'ятнадцять, щоб мати дві команди в Лізі чемпіонів, або пряму путівку потрапити до топ десять, то дуже далеко і треба набирати набагато більше балів і стабільно. Потрібно умовно зараз в цьому сезоні набрати там десять-одинадцять і в наступному сезоні там одинадцять-дванадцять. Тому поки що зарано про щось мріяти. Але що стосується прямої путівки до Ліги Чемпіонів, то для нашої країни, а саме для Шахтаря, це реально. Що для цього потрібно? Потрібно, по-перше, щоб Шахтар виграв чемпіонат України. Це раз. По-друге, Шахтар серед команд чемпіонів, які не мають прямі путівки до Ліги Чемпіонів, повинен мати найкращий рейтинг. Наразі Шахтарю потрібно обігнати Олімпіакос, який знаходиться вище і має на шість двадцять п'ять балів більше. Ну і тому просто рахуємо, що для цього потрібно. По-перше, бажано, щоб Олімпіакос просто більше не перемагав в Лізі Чемпіонів, тобто не набирав балів. Якщо вони не набирають, то рахуємо просто, скільки Шахтарю для цього потрібно, щоб їх обігнати. Різниця шість двадцять п'ять, дві перемоги в одній восьмій фіналу Ліги Конференцій і перемога та нічия в одній четвертій фіналу. І таким чином, якщо вийдемо в півфінал Ліги Конференцій, то повинно вистачити, щоб обігнати Олімпіакос. І таким чином, якщо Шахтар буде чемпіоном, то матиме пряму путівку до Ліги Чемпіонів. Тепер переходимо до трансферів. В минулому відео я розповідав, що Карпати залишать головний тренер Лупашко, а також ще три гравця. Ну а зараз вже відомо про нового тренера та потенційне підсилення. Новим тренером повинен стати іспанець Фран Фернандес. З цікавого, він не був професійним футболістом, працював лише як менеджер та тренер, працював у Альмерії, Тенеріфе, Алькорконі та Мурсії, яку влітку залишив і з тих пір без роботи. Що стосується Франа Фернандеза, то одразу можна ставити питання, що він не був професійним футболістом, навіщо він потрібен, тому що ось ми бачили, як нещодавно був Ашур тренером в Поліссі, і ми бачили, який там був результат. Але е, тут є велике але. По-перше, він має вже якийсь певний досвід, він точно не новачок, тому що у Ашура до цього була робота лише е, тренера Дніпра один Ю дев'ятнадцять і все. Тут вже попрацював в багатьох клубах, він вже давно не молодий. Ну а по-друге, всім давно відомо, що у Карпат давно вже іспанський вектор. Там багато є тренерів в академії, які керують цим направленням розвитку дітей. Тому поява також іспанського тренера для головної команди не є дивиною просто для Карпат. До того, ще далі можна копнути і побачити багато іспанців, які грали за Карпати, іспанців, які працювали в Карпатах. Тому, ну, я не бачу тут чогось такого нового і незвичайного. Що стосується Стеня, то, звичайно, це відносне посилення, це просто повернення гравця з оренди, але він немало грав за Америка Мінейро в серії Б, звичайно, це другий дивізіон бразильського чемпіонату, але також непогана ліга, звідки можна знаходити класних гравців. Він там регулярно грав, провів непоганий сезон, і, звичайно, коли гравець приходить з такою практикою, ну, я думаю, що на зборах на нього точно подивляться, і цей новий тренер це зробить, він, напевно, буде дивитися усіх, кого можливо, і думаю, що він все ж таки залишиться, бо вінгерів Карпатам точно не вистачає. Друзі, взагалі, що стосується трансферів, то зараз їх буде дуже багато, футбол в Україні припиняється, але просинається, так би мовити, мафія. Мафія в сенсі трансфери, їх зараз буде дуже багато, зокрема і в мене будуть інсайди, тому раджу підписатись на мій телеграм-канал, посилання я залишу в описі до відео. Також ще цікаві новини щодо зірочки Кривбаса Глейкера Мендоси, доля якого повинна вирішитися цієї зими. Як повідомляють венесуельські ЗМІ, Кривбас викупив венесуельця за п'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Ну а тепер криворіжці ведуть перемовини з Ботафого та повісили цінник у розмірі трьох мільйонів євро. Поки що бразильців ця сума не влаштовує. Також Кривбас повинен залишити Мейкен Гонсалес. Він приходив до криворізького клубу десь у березні цього року, але ну, толком не довів, що він потрібен клубу. В цілому, як мені пояснили, досить непоганий гравець, має непоганий дріблінг, але ну, просто не потрібен, можливо, під цей тренерський штаб. А взагалі, що стосується Мендози, то добре, що викупили його контракт, добре, що зараз активно ведуть перемовини щодо його продажу до цього бразильського Ботафого, і сподіваюся, що в них все вийде, бо цілком красивий кейс може вийти, де купили гравця за п'ятсот тисяч євро, а продадуть, ну, або за три, або там за два з половиною мільйони євро. Ну, непогані ікс п'ять. Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять підписує колумбійського опорника. Про це повідомляє журналіст Піпі Сьєра. двадцятидвохрічний Ніколас Аревало близький до того, щоб стати новим гравцем Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Мільйонаріос продасть його за суму близько до двох мільйонів доларів. Цього тижня вони сподіваються завершити остаточні деталі. Раніше перед цією новиною було багато повідомлень, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Полісся борються за гравця Клужа Ліндона Емерлаху, який також грає на тій ж самій позиції, може зіграти як опорника, так і в центрі півзахисту. І, на мою думку, харків'яни лише від цього виграли, що там вони не змогли перемогти в боротьбі за цього футболіста, але знайшли цього. Передивившись гру цього футболіста, мені більше він сподобався, ніж той Ліндон Емерлаху. Мені подобається, що він має кращий пас, краще бачення поля, в нього з відбором точно не гірше, ніж у Ліндона. І все ж таки ось ця мода на косоварів, вона не така ж і хайпова. Тому що давайте подивимось на усіх косоварських гравців. Вони досягають якогось певного максимуму в нашому чемпіонаті, а далі ми нічого не бачимо. Тому в цьому плані мені більше подобається саме Південна Америка. Іспанська Жирона може придбати ще одного українця, який може стати конкурентом Ваната. Як повідомляє іспанський журналіст Іван Куріос, Жирона предметно цікавиться Олександром Пищуром, який виступає за угорський Дьор. Олександр Пищур досить непоганий, талановитий гравець, цікавий, який міг би зацікавити багато клубів. І в цій ситуації я навіть здивований, що на нього звернула увагу саме Жирона, команда, яка грає в Ла Лізі, бо все ж таки угорський чемпіонат він невеликий, та й він там грає за Дьор лише в цьому сезоні. Але напевно вони за ним спостерігали, коли був молодіжний чемпіонат світу Ю двадцять, який проходив у Чилі, де там грав їхній гравець Крапівцов. І тому, звичайно, переглядаючи свого гравця, вони побачили і Олександра Пищура, тому ним і зацікавились. Але, звичайно, хотілося б побачити таке підвищення з угорського чемпіонату одразу до Ла Ліги. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!